Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика Autopodium. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатися всіх на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. А також ставайте спонсорами нашого каналу. Будете можливість мати раз в місяць додати шортс ваше відео вашого автомобіля. Погнали! Renault Scenic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів, вартість вісімнадцять тисяч доларів, коробка автомат, привід передній, один і три бензиновий двигун на сто сорок кінських сил, витрати на сто кілометрів шість і два місто, п'ять і п'ять змішаний, п'ять траса. Євротонування, комбінований салон темного кольору, мультируль, хороша комплектація. Maserati Levante дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто дві тисячі кілометрів, вартість сорок тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів чотирнадцять і вісім місто, одинадцять змішаний, дев'ять траса. Встановлений люк. Літні шини. Інформації про Д Т П не запитували. Червоно-чорний шкіряний салон, максимальна комплектація. Volvo X C сорок дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, вартість двадцять дві тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто дев'яносто кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаний, шість траса. Встановлений люк. Візуально в гарному стані.
Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація. Maserati Levante дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг тридцять дві тисячі кілометрів, вартість п'ятдесят шість тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів чотирнадцять місто, дванадцять змішаний, дев'ять траса. Зимові шини. Інформацію про Д Т П не запитували. Встановлений люк. Всі вікна тоновані. Дуже погано видно чорний шкіряний салон. Максимальна комплектація. B M W X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг шістдесят одна тисяча кілометрів. Вартість сімдесят чотири тисячі дев'ятсот доларів. Коробка автомат, повний привід. три нуль дизельний двигун на чотириста кінських сил. Витрата на сто кілометрів вісім з половиною місто, сім і п'ять змішаний, шість і сім траса. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль, максимальна комплектація. Mercedes G L E триста п'ятдесят D дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів, вартість сорок чотири тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, сім і п'ять змішаний, шість і шість траса. Зимові шини, встановлений люк, пороги.
Євротонування, коричнево-чорний шкіряний салон, вставками дерева, максимальна комплектація. Volvo X C дев'яносто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів, вартість тридцять три тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на триста сорок кінських сил. Витрата на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім і п'ять траса. Візуально в гарному стані, скоріше за все, що відновлений. Євротонування, коричнево-чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів, вартість тридцять одна тисяча вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили. Витрата на сто кілометрів вісім і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Зимові шини. Всі вікна тоновані, коричнево-чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Kia Sportage дві тисячі двадцять другого року випуску, пробіг вісімдесят чотири тисячі кілометрів, вартість тридцять шість тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль дизельний двигун на сто вісімдесят п'ять кінських сил. Витрата на сто кілометрів сім і п'ять місто, шість змішаний, п'ять і три траса. Візуально в гарному стані.
Всі вікна тоновані. Світло-чорний шкіряний салон, мультируль, ну тут комплектація хороша. Тому такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, також ставайте спонсорами. Будемо вам дуже раді. Дякуємо за увагу. Далі буде.